Здоровенькі були. Дуже часто задають питання, з чого починати відновлення. Я можу зразу відповісти з розуміння. Якщо ви розумієте, що вам це потреба, в цьому є потреба, що ви точно знаєте, що вам треба відновлювати своє здоров'я, що ви знаходитесь вже на грані, або ви будете жити, або щасливим життям, або ви будете хворіти до кінця життя і після того помирати у таких от незрозумілих муках. Для чого? Якщо ви зрозумієте, що вам треба бути здоровими, згадаєте себе, як ви були здоровими в дитинстві чи там в юнацькому віці, і це ляже картинкою вашого образу і буде <clears throat> на майбутнє такою провідною картою або зірцем, до чого ви будете плинути, то все стане на свої місця. Основа для того, щоб ви не вигадували ровера, нагадаю тим, хто не знає, що таке ровер, велосипеда, якщо ви не вигадували, то основою є вже розроблена система, мною розроблена система, я її ділюсь з усіми, з усіма людьми у світі, пояснюю, з чого треба починати, які перші кроки робити. То не є проблемою, ви можете звертатися у Фенікс Реабілітацію або безпосередньо до мене, і я вам підскажу. Нагадаю, що ще в дві тисячі дев'ятому році, да, я випустив свою систему природнього оздоровлення, до речі, яка мені тисячу разів допомагала вижити і е, моїм колегам, і поставили ми десятки тисяч людей на ноги. Е, єдине, що не піарились, не ставили з собою <clears throat> за мету таку ціль. Е, зараз ми маємо вже питання е, сьомого реабілітаційного центру, верніше вже на реалізації сьомого реабілітаційного центру, який всю повномасштабну вторгнення Російської Федерації в Україну відновлював здоров'я людей. І цивільних, і дітей, і людей з інвалідністю, військових, і поранених, всіх, хто потребував цього допомоги. І тому не було займатися рекламою, піаром, а тепер стає завдання пояснити. Тобто, якщо там треба було допомогти, як швидка допомога, то тепер треба пояснити і навчити. І для того, щоб далі люди продовжували вчити інших, і такою цепочкою, цепочкою, цепочкою ми відновимо здоров'я нації. Я відповів на саме головне питання сьогоднішньої теми етеру, а хочу додати від себе. Друга частина, сама важливіша, це віра в себе, віра в свої можливості. Я можу вам привести приклади тисяч лікарів, які пройшли цей шлях і зрозуміли, хто наприкінці житті, хто в процесі своєї роботи, що природні сили найпотужні, що природна медицина, вона найпотужна, вона сама дієва. Якщо ви включите знання, або зберете їх, або е, поновите їх, якщо ви е, згадаєте поради бабців своїх стареньких, чи дідусів, чи там сусідів, і будете розуміти, що це дієво, і бачачи це на практиці, да? сімдесят п'ять відсотків інформації людина сприймає на практиці. От людина йшла кульгава, от людина йде вже нормально. От людина йшла з перехопленим попереком, от вона вже йде рівна. От людина йде горбата, от вона вже йде стру-, струнка, <clears throat> така, що балерини заздрять. От в такому форматі ми будемо працювати. Тобто базисом буде моя система, а кожному я допоможу зробити і розробити його систему безпосередньо. Тому що однакових людей немає, значить і однакових систем немає. У когось проблема в цьому напрямку, йому треба допомогти тут. А у когось проблема в іншому напрямку, йому треба допомогти там. Тобто у когось болить голова, у когось п'ята, різний підхід, але інколи лікування буває однаковим. То бажаю всім вам бути здоровими, зрозумілими, розумними, мудрими. І ще раз нагадаю, що починати треба з розуміння, що мені це потрібно. Дякую за увагу. Щасти!